Кіа Маджентіс. У нас вже була ця машина, і ми вже її ремонтували. Може, пам'ятаєте оцей прикольний колір? Саме в цьому місці у нас був ремонт, і саме це місце у нас знов пошкоджено. Пайка знов вирвана, і шпакля по пластику повідлітала. Ну, видно одразу, як вона. Вона досі така еластична. Прикольна. Дивіться, аж наскільки гнеться. Десь градусів, я не знаю, там п'ятнадцять витримує, двадцять. Ну, коротше, оце все знов потрібно робити. Відколупати, віддерти, пропаяти. Зараз знімемо бампер, подивимось, наскільки воно там порвалося. Угу. То есть лопнула, получается, не наша работа. Видим стекловолокно, видим универсалку. Я сомневаюсь, что мы бамперу стекловолокном делали. Если у нас вот по пластику э, шпаклевка, она видна, она грубо вот так кусками, да, там, то в мелкую вот такую вот паутину. Это все уже вот эта шпакля полопалась. Интересно. Кстати, он всю проволоку эту э, сняли. Лопнула не пайка сама, а сетка именно лопнула. Она оказалась слабее, чем пайка. Э, в принципе, что не может не радовать. Тут страх был, что пайка будет такой, такой метод, паяльник плюс латунная вот эта вот сетка не выдерживает. Но, как видите, сама сетка не выдерживает. Також ще була пошкоджена оця частина автівки задня. І бочина продерта, ну там залишки, там, мабуть, автомобіль, який продер, чи там забору, чи що. Не знімав, чому не зняв, коли воно було пошкоджене. Коротше, воно виполіровано. І от у мене тут було пі ді ар, ремонт без фарбування, без лампи, без крючків. У мене ще цього немає. І оце максимум, що я зміг зробити. Отут була вм'ятина, тут от такий бугор, отут царап, ну, така вм'ятина, як царапина глибиною, там, не знаю, міліметр і довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Отак от вона йшла. Ну, от це максимум, що я, на що я спроможний зараз. Ну, в принципі, без лампи ще й нічого.
Вот наш с шпаклевочкой по пластику, красиво все. Это мы, конечно, оставляем как было. Потому что тут у шпаклевки, блять, сейчас авторские права будут. Бампер, походу, весь сделан из, из стекловолокна и универсалки. Ну, наш ремонт цивильненький. Эта сторона бампера у нас замывается восьмисоткой. Мы не будем сюда наносить новый цвет. Оставляем старый, просто покроем лаком весь бампер. Будем краску распылять где-то вот до сих пор. Тут у нас ремонт, загрунтуется вот так где-то, краска распылится вот так где-то. Ну, этот кусочек затянем лаком. Погрунтована поверхня отак виглядає. Є деякі обрисовочки і нюанси. Ну, тут от де пластик був такий заволос... заволосняний, там ще треба доробляти, а ось де був ремонт, тут, як завжди, ідеально. Ну і тут ще, бачите. Тому довелось ґрунт з лаком розмішувати десь на відсотків тридцять-сорок. І ця вся волосня дуже добре буде прибиратись. К покраске. Неделю мне готовили этот... Фу, блин, я не знаю, у меня слов нет, я не могу, у меня одно место только. Я неделю простаиваю, потому что готовится краска. И, наконец, у меня гараж, чтобы вы понимали, я захожу, паутиной поросло все, вот прям, прям вход зарос паутиной, потому что я ждал, когда приготовится краска, блин. Ну, все, сейчас будем, будем красить. Еще от Subaru, о, смотрите, прям над фарой. А ну, фокус, интересно, поймается. Вот, паутина, блин. Курва. От Subaru у нас еще есть фары. Сейчас обклею и когда буду лаком наносить сюда, заодно и бомбану, восстановлю прозрачность у субаровских фар. Бампер вийшов клас по кольору, навіть те, що його підбирав колорист тиждень, але підбирав його тільки сьогодні, коли я вже просто благав йому, подзвонив і кажу: будь ласка, дай мені мою фарбу, мені вже треба віддавати було ще п'ять днів тому машину. І він мені заколотив. Не дивлячись на це, колір дійсно вийшов непоганий. Я фарбував частину, не фарбував частину бампера якусь там, е, чи з цієї, чи з тієї сторони. А, тут ремонт був з тієї сторони. І порівнював, то ну, вийшло класно по кольору, не дивлячись ні на що.
Ну, ще розтікається. Тільки-тільки наніс, думав, підсушу лампами, навіть їх вже розвернув, щоб зробити сьогодні вже машину зібрати, віддати, але ж через форму оцю мені доведеться тут сушити, тут сушити, тут сушити. Ну, коротше, дуже багато е- місць сушки. Через те, я думаю, що оскільки у нас зараз сім годин, я десь о дев'ятій, о десятій тільки висушу це все. Коротше, забив. Все, нехай саме сохне, поїду додому відпочивати, а вже завтра буду збирати. Знову все, як і в той раз. Клас. Все, отака була роботка. Зараз он той дракон. Буде у нас наступний, вже приїхав. А сьогодні віддаємо цю красоту.
Ти про цей ключ?